Що висадити вздовж паркану? Які рослини посадити, щоб вони були декоративні протягом всього року? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні, друзі, покажу вам на прикладі цього гарного садочка, яким чином можна облаштувати паркан. Цей сад створювали професіонали, тому саме на прикладі цього саду, цієї посадки, ви зараз можете побачити, як можна облаштувати зону біля паркану, як можна закрити ваш паркан гарними рослинами, які висаджені і виглядають дуже гармонійно. Розмір цього паркану зліва направо 20 метрів, за мною 20 метрів і з цієї сторони теж 20 метрів. Рослини, які зростають вздовж паркану. Звичайна туя смарагд. Стримуються в зростанні. Господарі стримують зростання вверх, щоб всі туї були однакового розміру. І трошки по кроні завжди стрижуть свої туї. Далі в нас, дивіться, щоб ця посадка вздовж паркану не була дуже така однообразна, висаджено дерево плодове. Це в нас груша. Грушу господарі стрижуть, щоб вона була акуратна, щоб не дуже висока була, щоб можна було її милуватися, щоб вона гармонійно була поряд з іншими рослинами біля цього паркану. Далі ритмічна посадка. Хто дивиться наші відео, я завжди кажу, дуже гарно виглядають рослини, коли вони висаджені групами по 3, по 4, по 5 рослин, і їх посадка повторюється. Точно так, як і тут. Цей сад створювали професіонали, тому саме на прикладі цього саду, цієї посадки, ви зараз можете побачити, як можна облаштувати зону біля паркану, як можна закрити ваш паркан гарними рослинами, які висаджені і виглядають дуже гармонійно.
Три екземпляри туї смарагд. Ця маленька, тому що в господарів щось трапилося, всі вони були однакові, три зростали і одна загинула. Вони підсадили, пройде десь 3, 4, 5 рочків, і ця дожене своїх сусідок, і тут буде гарна така стіна. Далі, дивіться, друзі, якщо б ми висадили ось тут всі однаково в один рядочок туї, це було б не цікаво, це на мій погляд. Додаємо трошки об'єму нашим посадкам. Не дивлячись на те, що все це висаджено вздовж паркану, дивіться, об'ємна кримська сосна. Гарна, пухнаста. Біля неї горна сосна. Вона вже велика, тому що садочку цьому 10 років. І в куточку, дивіться, біля паркану висаджені хвойні рослини. Ще дві сосни кримські, а ось там, в самому куточку, там лиственниця висаджена. Вона зараз непривабливого вигляду, але вона структурна, теж дуже така цікава, такі гілочки в неї дуже цікаві, тоненькі. І дивіться, всі ці сосни, їх три, вони висаджені поряд. Щоб такого не було розладу в садочку, а щоб рослинки були висаджені групами. Тоді посадка виглядає дуже гармонійно. До речі, ці сосни господарі теж стрижуть. Вони стримують їх зростання, щоб вони були невисокі. Дивіться, там ще й он провода йдуть, тому і це і ще й треба, щоб не зачепили вони. Але задумка була така, щоб вони були невисокі. Далі повторюється ритмічна посадка. Туя смарагд. Три екземпляри. Гарно виглядають, ніби стіна. І, друзі, я впевнена, що коли ви зараз дивитеся наші відео, то ви побачили, що ми зовсім не бачимо паркану. Ми тільки акцентуємо свою увагу на рослини, які висаджені вздовж паркану. Далі висаджено дерево абрикос. Ну, хазяївам теж хочеться, щоб щось смачненьке було в їх садочку.
Ця діляночка не дуже велика, десь біля 10 соток, але ще й будинок, і там прибудинкова територія, там ще гараж для авто. Тому місця не дуже багато, але все зроблено так, дуже правильно. І плодові дерева є, і хвойні є, і газону теж дуже багато. Ну, так, як треба, щоб і доглядати було не дуже складно, і щоб красиво було протягом всього року. Далі, дивіться, теж туї смарагд. Три їх. Ну, гармонійно. Три, три, три. І проміж цими ритмічними висадками туї смарагд в куточку зростає в нас яблуня. Це слава переможнику. Друзі, ну така гарна назва. До речі, моє улюблене яблучко. І теж дуже гарний прийом. Дуже часто, дуже-дуже мене запитують, що висадити в куточку, щоб його взагалі не було видно. Ось дивіться, висаджено дерево. Трошки ми відступили від куточка. Коли листя буде, коли яблучка будуть гарні тут висіти, ми ось цього куточка зовсім не будемо бачити. І навіть взимку зараз куточок не проглядається. Ось такі прийоми використовуйте і ви в своїх садочках, щоб було гармонійно, щоб красиво було. Там ще кущі, які зростають далі. Ну, я на них зараз зупинятися не буду, тому що, ну, ось яблунька ця дуже ефектна. І далі повторюється висадка. Теж той смарагд. Тут в нас яблунька, яблунька ще одна. І вже, дивіться, тут вже у нас 7 екземплярів далі йде туї смарагд. Чому тут висадка 7 туй смарагд? Тут сусідський будиночок, ну, хазяївська якась пристроєчка. І так, щоб її сховати, дивіться, який гарний прийом. Щоб ця висадка була більш цікава, вздовж паркану висаджені туї смарагд, яблунька, райські яблучка. А ось тут, дивіться, квітник дуже гарно виглядає. І ця висадка має об'єм. Вона не тільки ось так вздовж забора щось висадили і все. А ще є квітнички, які привабливі. І щоб краси додати садочку, в цьому квітничку висаджені на передньому плані ґрунтопокривні троянди, мініатюрки є.
Барбарис, він ніби фоном виглядає. Дивіться, ось всі ці троянди на фоні барбариса Тунберга. Це колоновидна форма, тут два різновиди – жовтий і червоний. Внизу спірея японська, яскраво-жовтого кольору. І цей квітник вже на початку весни буде яскравим, тому що дуже швидко з'являються листя на барбарисі. Дуже швидко починає бути красивою спірея японська. Теж в неї листя з'являється, воно таке жовто-помаранчевого кольору. Ось там в куточку правильна посадка – це гортензія мітельчата. Дивіться, ось там, ну, бачимо ми, там вона зараз обрізана, але сонце закриває ось ця висадка туй, і гортензія дуже гарно тут виглядає. А ще хочу звернути вашу увагу на цей ялівець. Друзі, дивіться, ось ми зараз, мабуть, з тієї сторони покажемо його. Дивіться, друзі, господиня теж його стриже. Звичайний ялівець, звичайний. Він ось таким шаром був. Що вона зробила? Дивіться, зверху, ну це він вже відріс, навесні хазяйка буде робити стрижку. Бачите, ось так. І ось тут, бачите, ось так вистригають, ніби спіраль. Як ефектно виглядає. Господиня цього садочку відокремила цей квітник від газону, тому що тут поряд зростає газон бордюрною стрічкою. Для того, щоб квітничок завжди був охайним, він замульчован сосновою корою. Соснова кора лежить на чорному геотекстилі. До речі, друзі, геотекстиль, агротканину, парнички ви можете замовити за промокодом «Сад світла» в інтернет-магазині «Агрос». Знижка буде 5% за цим промокодом. Посилання на цей інтернет-магазин буде в опису під відео. Ще один екземпляр привабливої сосни кримської. В неї дуже довгі гілочки, дуже довгі голочки, і вони такого навіть взимку красивого зеленого кольору. Далі знову висаджені туї смарагд. Вони закривають і в цьому місці сусідські будиночки, сусідські якісь там постройки. Дивіться, акцент тільки на туї смарагд.
Якщо місця не дуже багато в садочку, вздовж паркану можна висадити колоновидні яблуні. Дивіться, тут декілька екземплярів. І акуратно зростають, і навесні, і це місце теж буде привабливим. Ну, щоб все закрите, щоб акцент був тільки на яблуньках. І, звичайно, топіарна форма. Ну як же без неї? Якась ізюмінка повинна бути і в вашому садочку. Ось в цьому садочку дивіться, які гарно вистрижені екземпляри звичайних ялівців. Можна тільки хвойні рослини висаджувати вздовж паркану. Але ви повинні пам'ятати, що рослинки, які ви висадите маленькими або навіть десь метр заввишки, вони через 10 років ось такими стануть, великими, пухнастими. І ці рослини господарі постійно стрижуть, постійно стримують зростання. Але дивіться, все одно вони дуже великі. Коли ви заплануєте висадку вздовж паркана, завжди висаджуйте не тільки рослини, ось як тут в нас ялівець блюару, декілька їх екземплярів, а завжди підсаджуйте які ще рослини немаленького розміру. Ось тут ялівець казацький, які додавали об'єму цій посадці, щоб не тільки високі рослинки були посаджені, а ще й такі, які були внизу посаджені. Ось дивіться, внизу туї вистрижені кулями, і поряд з ними зростають високі ялівці блюару. Висаджуючи різні рослини вздовж паркану, не бійтеся додавати рослини для об'єму, трохи відступати, а може висаджувати рослини посередині вашого газону. На прикладі цього садочку хочу вам показати, що і такі висадки, ні, друзі, не так, що такі висадки дуже гармонійно виглядають. Створюйте свої гарні садочки, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося, друзі. До зустрічі!